Всім привіт! Всіх вітаю вас у своєму новому влозі, Сьогодні перший день, як я вийшла погуляти, не просто на вулицю, а саме погуляти після травми. А в нашому місті сьогодні відкриття різдвяного ярмарку, і ми з друзями вирішили його відвідати. І виявляється, тут буде така шоу-програма і навіть салют. Я не очікувала, я дуже цьому рада. Ще в мене є одна новина. Мені зняли гіпс нещодавно, декілька днів тому. Але я, на жаль, все ще не можу ходити. І я думаю, що десь тижні півтори-два я не зможу ходити. І я все ще пересуваюсь на милицях. Тому я шастаю по ярмарку на милицях. Це не дуже зручно, але як є. А тепер попереду в мене реабілітація, відновлення, ще буду ходити на фізіотерапію, і мені приписали такий ортез, бандаж, я не знаю, як він називається. Ось так він виглядає. <laughs> Трошечки, може, пізніше зроблю на нього огляд. Ось, на вулиці холодно, я не була досить довго на вулиці, ну, в плані не гуляла, я не розуміла, яка тут погода. Тому я одягнула досить легесенько, типу куртка зимня, але я без рукавичок, без шапки, без шарфа, і в мене ще відкрита оця нога. Я навіть не подумала на неї одягнути, ну, я одягнула один носок, але треба було хоча б ще один, а може й парочку. Все, ми пішли гуляти, і я вам познімаю всю нашу красу.
Kommen und gehen sehen, habe Stürme überstanden, Stille Momente. Darauf und schnurr, schnurr, schnurr und auch diese Frau. Hinein, um der Müllerstochter zu helfen. Doch niemand sieht, was sich entgegenkommt. Nun, sagte das Männlein.
Отакой тост. Я йду на бутерброд. Мені ліньки включати мікрофон, я думаю, що щось там буде чути. У мене дуже змерзла нога. Бо я дуже розумна людина, яка вирішила в 0 градусів піти просто в носочку.
Ось тому зараз попросила, і мені мама купить якісь в'язані носочки і привезет сюди.
Заварку она могла выйти крепенькая.
Ми перемістились Тані додому.
Вы попробуйте.
А с чем? Пахнет так.
Карпатский.
Продолжаем гулять.
Пахнет сейчас сухофруктом очень.
Да. Кстати, я нюхала сама, это пахнет чухофруктом.
Пьем чаечек. Мы купили десь 4 чи 5
Пахнет чухофрукт.
А сахар есть?
пиц. Да.
Да, извините, я забыла, что
Будем
Ну да.
ты.
кусить.
Есть.
<laughs> Да.
Потому что два стула, поэтому вам и удобно. А Макс
По-домашнему так.
Подумал.
спрашивает, потому что ему не хватило стула.
Ну ничего страшного.
Ой, бля, что я
Обзор на эту
Ой, там
делаю?
штучку для ноги.
жизнь.
Вот так вот она выглядит.
Класс. Я уже находился.
Тут 4 крепления. Еще мне мама принесла носок, но да, нога уже замерзла. <laughs>
Там есть табуреточка вот так.
Вот, поэтому было
Для ножек.
Ну
нормально, да, но сначала у меня нога замерзла. Тут 4 таких крепления.
я тут пылесосила сегодня, Максим.
Вот такая вот красота теперь у меня.
Может быть, не видно, но...
Стаса новый чехол парный с
Максим, а где мы чехлы
Я сейчас
Максимом.
заказывали?
поставлю две, и тогда можешь начинать варить.
Мы заказывали с Британии.
Угу. На тему?
Это ручная работа.
Охуенно. Случайно, если честно.
Вот это вот.
Чехлы, ручная работа.
Я не помню, а ты знаешь, за что
Угу.
You have?
Газ, да?
Да, это металл.
Есть даже апельсиновый
Ага, металл, да? Вот это металл.
А, кстати, это металл. Видишь, холодный.
Какие две первые пиццы ставить?
Да.
Он просто
И сколько стоила
А черного
снизу.
ручная работа?
нету там, которого...
Сколько стоила ручная работа?
Ручная работа. Ну, кстати, не так уж и дорого.
Например, сколько?
Есть финиковый соус, хочешь?
Мы купили за 189 евро каждый.
Ребят, есть
189 евро, ага, Стас.
Это просто высококачественный, это
финиковый соус и этот, мивина. А, есть еще вон
Угу.
силикон.
черный.
Ну да, ну сразу понятно, да, вот.
Он сам почернел.
Этически сделанный.
Хорошо.
Ну, для силикона.
Аккуратно. Оп, оп, оп.
Если не ест,
Извините, я сюда.
Картофеля.
Извини, пожалуйста. Ой, извините, извините.
Нормально, нормально.
Ой, извините.
Ой, извините, извините.
А у тебя очень быстро не так работает.
Алиса готова глинтвейн.
Что не так? У меня очень быстро она нагревается, ну типа прям.
Апельсинчик. Да.
А у тебя все медленно довольно.
Не. Украинские приправы, между прочим. Вот такой вот у нас сегодня ужин домашний. Как много чашек.
Макс как будто либо спит, либо как будто устал очень сильно. Ну, у тебя такие глаза как будто красные. Мне только мне это так кажется.
Я вообще не понимаю.
Я не знаю, мне... Или замерз, типа, знаешь.
Кому шо? Стаса звонит.
Ты волосы встряхни просто. Не.
Всім привіт! Зараз ранок. Це означає, що мені треба робити вправи, розрабатувати мою ногу. І зараз вже пройшов тиждень, здається, з моменту, як мені зняли гіпс. І чесно, я ще не розумію, якщо такими темпами все піде, я не розумію, через скільки Тижнів <laughs> мені можна буде нормально ходити, і нога повернеться до більш-менш нормального стану. Я вже за цей час, ну, настільки задовбалась ходити з цими милицями. Я, ну, типу, я не можу нормально, ну, відосики якісь на вулиці зняти, бо, типу, в мене руки зайняті і все, ну, типу, я нічого не зроблю, я їх нікуди діти не можу. Навіть коли я не ходжу, я маю їх тримати, щоб вони не впали і так далі. <laughs> По дому так само я не можу, наприклад, чай собі зробити і принести його в кімнату. Мені треба просити маму, щоб вона мені віднесла. І це дуже незручно, мені дуже некомфортно. Я хочу <laughs> хоча б чай собі зробити і принести сама. Бути хоч в чомусь самостійною. Ще виходить, коли я була на ярмарку десь позавчора, я якраз знімала відео звідти. Я прийшла додому, це вже був вечір. Я була в, ну, плюс-мінус в такому ж топіку. Типу, в мене спина була відкрита, це до чого взагалі? Коротше, я заходила в ванну, і я просто, типу, поставила костилі, ось так, на них оперлась, і хотіла розвертатись, і ножкою заділа ці костилі, милиці, і полетіла вниз. І щоб <laughs> не впасти на ногу, типу, отак, я вирішила впасти назад, для того, щоб, ну, не травмувати ще більше ногу, не нагружати. Це було в ванній. Я ударилась дуже сильно об ванну, об милиці полетіло мені за спину, я вдарилась об милиці. Тепер в мене ось тут просто на руці синяк, який неймовірно болить. Я не знаю, чого він так болить, в мене нога так не болить, як цей синець. Ось тут в мене синець, ось тут на руці, <laughs> ось тут. І ще, якщо буде видно, на спині теж подряпини і синець. І, ну, окей, ладно, але коли я ходжу на милицях, в мене напрягається і ця рука, і спина. І воно починає боліти, цей синець, навіть коли я просто, типу, ось так, ну, типу, опускаюсь на милиці. І це треш. Зараз я вам хочу показати трошечки, як я намагаюсь ходити. Ой, <laughs> ну, я не знаю, це взагалі, <laughs> мені здається, не дуже можна назвати ходьбою, але як є. Типу, я всю свою вагу переношу на милиці і ногою просто роблю рухи, які нагадують оп, походку.
Ой, але я все одно, типу, я боюсь, і я все одно всю свою вагу переношу на цю ногу. Я не можу. І можливо, видно, наскільки вони різні, типу, ця нога набагато худіша. Зараз. От я зараз стою майже на двох ногах повноцінно, але все одно, ну, типу, я не можу собі <laughs> морально дозволити стати повністю, ну, типу, на дві ноги однаково. Я роблю ось такі вправи з м'ячком, щоб трошечки теж відновитись. Я просто, ну, типу, я в шоці. От мені здається, що в мене нога вже, ну, типу, може там рухатись, пальці я можу згибати. Але коли я порівнюю з цією ногою, просто яка, ну, типу, от зараз, оце на себе, оце, от просто оце мій максимум. Типу, мені не боляче, просто я фізично не можу цього зробити. Оце натягнутий носочок, ну, типу, тут, а не так. Пальці розтопирюємо. Угу. Ну, коротше, <laughs> я не знаю, типу, скільки піде часу на те, щоб зробити з цієї ноги отаку. Зараз я ще трошечки пороблю ці вправи і повернусь, розкажу ще дещо. У мене з'явилась ось така шубка з штучного хутра. Ой. Я ніколи не думала, що в мене така буде, але мені <laughs> вона дуже подобається. Це ж декілька днів тому, в п'ятницю, була Чорна п'ятниця, розпродаж, знижки, всяке таке. Але, на жаль, я не поїхала, бо, ну, типу, насправді досить важко <laughs> ще ходити, тим паче по магазинам. Це не одна година. Ось тому поїхала моя мама з братом. І мама мені в Зарі знайшла ось таку дуже круту шубу. Вона дуже-дуже тепла. Я от зараз в ній стою, я її тільки що одягнула, і мені вже так тепленько. <laughs> Я продовжу віщати в ній, бо вона мені дуже подобається. Розкажу, як мені зняли гіпс. Мені прийшли результати МРТ, і мій сімейний лікар сказав, що я не знаю, це не мій профіль, ідіть до хірурга-ортопеда.
Все, в мене <laughs> вже паніка, бо, ну, я розумію, що якщо до хірурга після МРТ, то це, ну, щось не просто так. Я вже собі накрутила, що мені там треба операцію робити, я вже там з Gemini, з чатом GPT общалась всі ці дні, поки в мене був термін запис до цього хірурга. Ми приходимо, просиділи ми там дуже-дуже довго, бо було багато, дуже багато людей. Ми приходимо, він таки каже, ну, взагалі-то тут вже все добре, і я не знаю, чого ви так довго ходили з гіпсом. Я приходила рівно, рівно 5 тижнів виходить. Він сказав, що, типу, ну, тиждень тому можна було його вже знімати, типу, але, ну, перестрахувалась і класно. А він мені зняв гіпс, сказав, типу, ось, потрохи починаю ходити, ля-ля-ля. Дав мені направлення на фізіотерапію і сказав, що ці укольчики від тромбозу треба було колоти весь час до моменту, поки я нормально не почну ходити. Я колола їх тільки 10 днів. Знаєте, скільки мені приписали этих уколов? Зараз покажу. Коли мені винесли цю коробку в аптеці, я подумала, що зараз він її відкриє, дістане маленьку упаковочку, дасть мені її. Але ні, це все моє. Тут 50 уколів. Їх тут реально 50. Я не знаю чому, але вони сильно болючіші, аніж були попередні. Я зробила десь, виходить, 4 штуки вже. І якщо чесно, це треш. Мені не сподобалось. Їх ще десь тиждень проколю, і потім напишемо сімейному лікарю, спитаємо, чи варто продовжувати, але мені здається, що, якщо чесно, не варто. Ні, ну реально гарно. Мені так подобається колір. Я не можу. Взагалі, на цей сезон, на цю осінь і зиму я хотіла собі купити якесь довге пальто, або темно-сіре, або чорне. Я шукала в українських брендах, і я знайшла одне сіре, але я їм написала, вони сказали, що, на жаль, його немає зараз в наявності. Ось тому в мене не буде пальто цього року. У мене на зиму тільки чорна куртка, і коли мені мама прислала оцю шубку, я зрозуміла, що мені вона треба. <laughs> Ось, бо, ну, реально, в мене на зиму тільки одна чорна куртка, і це якось розбавить мій гардероб. Зараз сіла снідати і згадала, що в мене <laughs> накопилось дуже багато якихось проблем. У мене почалася, не знаю, якась Чорно-сіра така полоса в житті. У мене по університету зараз дещо не виходить. Завтра починається сесія, залікові тижні, а в мене ще декілька робіт не зданих, і в мене їх не приймають, і я не знаю, що мені робити. Ще я ще досі не виставила минулий влог, який я знімала десь місяць тому. А я його ще не виклала, бо я просто дуже розумна людина, яка я домонтувала весь влог, і я не знаю на що, почала видаляти відео з ноуту. Я чомусь подумала, що коли я вже змонтувала відео, але його не завантажила, <laughs> всі ці елементи, вони зберігаються в цьому додатку, в монтажері. А виявилось, і це досить логічно, що він просто бере посилання з ноутбуку, поки я не зберігла це відео. Коротше, неважно. Видалила відео з макбуку, почистила кошик, і в мене просто злетіло весь мій, все, що я монтувала, і мені треба <laughs> було відновлювати всі ці відео. І я їх повидаляла з телефону. Слава Богу, просто я не додумалась видалити кошик недавно удалений в телефоні. Я дещо згадала. У мене завжди на лівій руці була червона нитка від зглазу. І я її десь 2 тижні тому, може більше навіть, зняла, не знаю на що, бо вона мені не подобалась, а нову не повісила. Може, це все через цю нитку? Меня хто-то зглазив? Мене зараз мама сварить через те, що я не намагаюсь нормально вже повноцінно ходити. Хоча вже з моменту травми пройшло 6 тижнів і там... Ну, коротше, <laughs> я не знаю, я кажу, я собі просто морально не можу дозволити нормально стати всім тілом, ну, майже всім тілом на ногу. Але, напевно, сьогодні спробую. Я вже з цією красною ниткою ходжу дуже багато, мені здається, роки 2. Що? Тепер мене ніхто не наврочить. Мені чи мене? Не важно. Так, коротше, сьогодні я не буду сидіти вдома. Сьогодні ми з дівчатами, з Тані і Алісою, їдемо на хокей в інше місто. Ми з Алісою, Тані, одним з подарунком Тані на день народження були квитки на хокей, бо вона в минулому році дуже сильно фанатіла по хокею. І в нас в Лейпцигі є збірна Лейпцига з хокею. Ось, тому сьогодні ми подарували їй квитки, і сьогодні ми втрьох їдемо на хокей. Вам ще познімаю хокей, як я взагалі туди добираюсь. Я дуже вдячна Тані <laughs> і Таніному папі, бо Таня домовилась, щоб він нас відвіз від мого дому до вокзалу, і від вокзалу забрав і привіз мене додому. Дуже дякую. Я пошла решать свои проблемки с этим университетом моим любимым. Мені здається, я не відрахувалась тільки через те, що мені просто шкода <laughs> ті роки, які я вже провчилась. Да. Пожалуйста, все, я одягнула червону ниточку, тепер все має вийти. Я в це вірю. Якщо це спрацює, я вам скажу, щоб ви всі одягнули теж червону ниточку, бо воно працює. Новий вложик вже на каналі, тому приємного перегляду і дивіться мої всі інші вложечки. Їх тут дуже багато. В мене такі різнокольорові прев'ю. Треба починати робити якийсь один стиль, мені здається, але це згодом. А я зараз буду вже збиратись, можливо, трошечки нафарбуюсь і ще не знаю, що мені одягнути. Бо коли я <laughs> одягалась на ярмарок, я дуже сильно змерзла, особливо нога змерзла. Тому я не повторю своїх минулих помилок. Да, зараз треба придумати, що одягнути. Бо через півгодинки вже приїде Таня мене забирать. Да.
Так, Дюссельдорф один раз там приїхали.
Ми добрались на вокзал, але ми приїхали за 20 хвилин.
За 15. Нормально, нормально.
Нормально, нормально. Ну, це краще, ніж опоздати, я думаю, тому да. Все, тепер чекаємо ще Алісу і потяг. Отак от тут стоїмо. Я вот в такому вот домашньому ботиночке.
А я вот эту заставку не помню.
А й на воді
Оце.
Да, це база.
можуть статися з вами курйози.
Мені здається, там була інша заставка теж.
Рубрика смішного мокрого відео у водній процедури.
Може, це голос дитинства, я не знаю.
Ти такий прикольний.
Триває наш хіт-парад чолов'яга, який згадав своє циркове минуле.
Да.
Цікаво, а тоді, коли він у молодості ходив
Так, у мене такий інь-янь сьогодні. Це просто домашній, блін, домашній такий тапочок. Ось він чистий.
На самом деле я купила такие уги и просто так.
Я теж потом подумала, думаю, второе одеть?
Пока не засрутся, мне кажется.
Ну, думаю, ладно, не буду. Ось, тому в мене такі різні обувочки. Зараз 4:30 і вже дуже-дуже темно. І поїхав наш другий потяг. На-на-на.
Ми зараз вже під'їжджаємо. І ми тут з дівчатами жартували, що команда Лейпцига має бути в синій або голубій формі. А та ну так <laughs> траур.
Чисто в какой-то черный.
Ось, а команда суперників, це вони грають проти Халі, має бути в червоній. Ми перевіримо цю теорію.
Я неймовірно віддана фанатка.
Я роблю Скажи, що перші шаги.
Ага. Це перші кроки знімаю. Сьогодні ставимо на коньки її. Вона сьогодні буде вратарем.
Так, я сподіваюся, що мене чути. Так, це вболівальники протилежної команди. Вони в червоному. На тій стороні вболівальники нашої команди, вони в голубому.
Und jetzt bringen wir gemeinsam den anderen Eisdom zum Schmelzen!
Это очень круто!
Konstantin! Unsere Verteidiger mit der Rückennummer 16, Vincent! Und mit der Rückennummer 20, Jakob! Mit der Rückennummer 96, Tim! Es ist Derbyzeit! In der erstes Drittel Nachbarstadt bei uns der KSC Eisfighters Leipzig!
Що відбувається? Що відбувається?
Коротше, з місця подій. По-перше, в мене перестав нормально працювати мікрофончик. Він вмикається і вимикається, і я не розумію, буде звук чи не буде. І рахунок поки що 1-0 не в нашу користь.
Да. Так, зараз вони міняються воротами. Подивимось. Насправді це дуже нервово. Мені стресу і так в житті вистачає. Просто ти, не знаю, хвилюєшся за кожен їх рух, за кожну передачу цієї шайби. Ну, я не фанат, але мені дуже цікаво.
Auf Zuspiel der Rückennummer 77 Thomas Merl und der Rückennummer 7 Kai Zerwinkel trifft die Rückennummer 92 Robin Palka. Somit aktuell Spielminute, Anschlusstreffer.
Ми вийшли на вуличку, щоб трошечки перекусити. Ось, але тут почалась дуже-дуже сильна злива. Ось тому ми стоїмо під таким навісиком. Дуже багато людей. Я вже вся мокра. Але нормально. Ми предані фанатки. Ми повернулись, нашої сосисочки не було, тому єдине, що там залишилось, це смажений сир, наче непогано. Гра вже почалась.
Gästen und Spielern wünschen wir eine gesunde Heimreise. Vielen Dank, dass ihr da wart. Euch allen.
Ой, факел ничего.
Зараз це поїхав потяг в Халі. Хай вони їдуть додому. Коротше, ну, команда Лейпцига проіграла з рахунком 6-2, але нічого. Довольна.
Не, вообще. Главное, что Верстаппен первый, а все остальное мне не важно.
Ось, але нам дуже сподобалось. Прям, я прям захотіла ще піти.
Плюсую, плюсую.
Да. Я не думала. Ні, мені подобаються такі штуки, але я не думала, що мені прям так сподобається, що я захочу ще раз піти. Зараз сиджу, монтую це відео і зрозуміла, що забула попрощатись. Тож, дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, чекаю ваших коментарів, дивіться мої попередні вложки, наступні вложики. Ще раз дякую. Пока-пока!